Кожен плекає надію виростити здоровий та родючий сад. Але дуже часто нам не вистачає знань, умінь та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук та завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБіП». Запрошую вас до нашого саду, де я вам дам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Закінчилася пора весняних робіт в саду, дерева, кущі вже посаджені, тож тепер прийшов час зайнятися формуванням крони молодих дерев. І сьогодні ми поговоримо з вами про основні принципи та правила кронування та формування однорічок на прикладі яблуні. Якщо ви вважаєте, що після садіння дерева з ним не варто нічого робити, нехай воно росте так, як йому забажається, і що обрізку можна проводити лише в зимово-весняний період, то ви помиляєтеся. І я вам зараз поясню, чому. Що необхідно робити з деревом після того, як ви посадили його в свій сад? Зараз ми знаходимося в розсаднику, де ростуть однорічки, тобто ми формуємо вже кроновані дворічки. Але принцип формування такий самий і у випадку, якщо ви собі в сад висадили однорічне дерево, яке ще не має крони. В першу чергу, після садіння необхідно зрізати ваш саджанець на висоті десь близько метр, метр двадцять. Висота зрізу залежить від того, якої висоти штамб ви хочете мати. Здебільшого для яблуні груші на карликових, напівкарликових підщепах висота штамбу шістдесят, сімдесят, максимум вісімдесят сантиметрів. І плюс іще сантиметрів десять-п'ятнадцять ви лишаєте для того, щоб з цих верхніх бруньок почали рости бічні пагони. Коли починають розпускатися бруньки в весняний період, нижню частину, зону штамба осліпляють. Що це значить? Це значить, що всі пагони, які з'являються ось в цій зоні, ми обламуємо обов'язково. Нічого тут не залишаємо. Таким чином поживні речовини дерево витрачає для того, щоб активно нарощувати зелену масу у верхній частині крони. Наступні операції залежать від того, який саме тип крони ви бажаєте отримати. Якщо ви формуєте розріджену ярусну крону, тоді необхідно залишити центральний провідник, це пагін, який розвивається з найвищої бруньки. І крім нього іще три, максимум чотири пагони, які ростуть по колу довкола центрального провідника і мають а, кути відходження більше шістдесяти градусів. В ідеалі це близько дев'яноста градусів. Що найважливіше, протягом літнього періоду, поки пагони ще недостатньо здерев'янілі, ви можете регулювати кут відходження. Таким чином стимулювати закладання плодових утворень на наступний сезон. Як же ж можна регулювати кут відходження? Прирости, коли вони будуть уже напівздерев'янілі, тобто орієнтовно середина липня, можна за допомогою мотузки та кілочків відтягувати, даючи їм більш горизонтальне положення. Або для цього ще використовують різні прищепки, які вставляють між центральним провідником та пагоном, який вам необхідно відхилити. Якщо ви бачите, що на даному етапі у вашого центрального провідника вже є пагін-конкурент, тобто сильно рослий пагін з гострим кутом відходження, який по силі росту практично дорівнює або ж такий самий, як центральний провідник, можете відразу його відламати, якщо у вас достатньо гілок в кроні, або ж спробувати відхилити. Але якщо кут достатньо гострий, то простіше буде його просто відламати. От таким чином. Пам'ятаємо, що відлом робимо в сторону. І ось тут уже є один, два, три, чотири пагони, які ростуть по колу, і центральний провідник. Це при класичному формуванні розрідженої ярусної крони. Тобто вся подальша робота, всі зелені операції будуть спрямовані на те, щоб забезпечити активний ріст і правильний кут відходження. Протягом вегетації в зоні штамбу або в зоні підщепи може утворюватися поросель, і її також важливо видаляти, ще поки вона не здерев'яніла і нам не потрібен сікатор. Це ми розглянули класичний спосіб формування дерев у другий рік життя. А далі я вам розповім, як формувати дворічки по типу Кніп-баум.
Кніп-баум в перекладі означає квітуче дерево. Це спосіб формування, який використовують в основному в розсадниках і таким чином формують дворічку з однорічною кроною. Але ви в своєму саду також можете спробувати дане формування. Воно найбільш ідеально підходить для подальшого формування веретеноподібних форм крони. Адже в таких дерев по центральному провіднику розміщено багато бічних відгалужень, які мають кути відходження близько дев'яноста градусів. І це, в свою чергу, впливає на закладання генеративних органів. Отже, наступний рік дерево буде плодоносити і на ньому може сформуватися десь до десяти повноцінних плодів. З чого ж починається дане формування? В сад садиться однорічне некроноване дерево, або ж якщо це відбувається в розсаднику, то це буде третє поле відділення формування розсадника. Кронується так само, як і в першому випадку. Тобто зрізається висота крони плюс п'ятнадцять сантиметрів для того, щоб почали рости верхні пагони. В період активного росту пагонів ми поступово залишаємо лише один центральний провідник. Тобто ці бічні пагони, які почали відростати від центрального провідника, видаляємо в декілька прийомів. Бажано це не робити за один раз, для того, щоб дерево менше стресувало. З періодичністю в декілька днів, можливо, раз на тиждень, видаляєте по два-три пагони. Лишаємо один верхній вертикальний пагін. І з нього буде рости вгору центральний провідник, і нам потрібно зробити так, щоб на ньому в цей же сезон сформувалися бічні галуження. Як можна цього досягти? За рахунок прищіпування верхівкових листків. Таким чином ми будемо стимулювати утворення бічних галужень з пазух листків. От в цих пазухах листків будуть формуватися бічні галуження. Цю операцію потрібно повторювати з періодичністю раз на тиждень-півтора, залежно від динаміки росту вашого центрального провідника. Як правильно це зробити? Складаємо верхні листочки разом і акуратно відкручуємо. Але це дуже важливо не пошкодити точку росту. Тобто ми не прищіпуємо точку росту для того, щоб стимулювати бічні галуження. Ні, в жодному разі. Ми прищіпуємо лише верхівки листків.
Точка росту залишається непошкодженою, і з неї продовжує рости центральний провідник. Таким чином, повторюючи цю операцію протягом сезону, ми гарантовано отримуємо бічні галуження від центрального провідника. Але хочу сказати, що такі зелені операції ми можемо проводити не лише на молодих деревах в перші роки їхнього життя. Протягом всього періоду формування зелені операції, такі як пінцерування, прищіпування, філізени, є невід'ємною частиною догляду та формування молодих дерев. Ми зараз біля п'ятирічного дерева яблуні, в якого вже практично сформована крона, воно вступило в плодоношення. Уже зараз після цвітіння починається активний ріст молодих пагонів. Звісно, вони ще не, не дуже великі, але навіть тепер ми можемо бачити, в яких місцях вони точно не потрібні, і видалити їх на цьому етапі. От в даному випадку ми можемо видалити конкуренти тих гіл, тих пагонів, які ростуть із суміжніх бруньок. Тут е, гілка була укорочена, і з двох верхніх бруньок ростуть практично рівнозначні пагони, і між ними гострий кут відходження. Крім того, один з них росте всередину крони і занадто вертикальний. А обережно відломуємо і таким чином не даємо йому вирости, і, відповідно, нам нічого там буде зрізати секатором в наступному сезоні. Я би з обережністю підходила до видалення бічних галужень на пагонах, які мають кути відходження близько дев'яноста градусів. Все ж таки варто почекати, наскільки інтенсивно будуть вони рости, тому що, можливо, це майбутні плодові утворення. Тобто отакі пагони ми не видаляємо в жодному разі. І також тут у верхній частині крони поки що залишаємо. Тільки в тому випадку, якщо ви бачите, що це два конкуренти, один з них можна прибрати. Виламування протягом вегетаційного періоду допомагає просвітлювати крону, тобто плоди будуть краще забарвлюватися, адже отримуватимуть більше сонця, вони накопичуватимуть більше цукрів. І це є також одним з позитивних впливів зелених операцій в саду. Але в цьому питанні також є свої помилки та стереотипи, яких варто уникати. І про них ми поговоримо далі.
Деякі садівники-любителі вважають, що неважливо, як відламувати пагін, і це ні на що не впливає. Це помилкове твердження, адже видалення пагону має бути з мінімальним травмуванням деревини та кори. І коли ви його відламуєте правильно, тобто розхитуєте зі сторони в сторону, таким чином проходить відломування, лишається лише невеличкий отвір від місця, де цей пагін прикріплювався до гілки. Якщо ж ви відламуєте його вниз, вздовж гілки, існує величезний ризик того, що додатково потягнеться кора. Таким чином утвориться велика рана, яка буде довго загоюватися, і туди можуть попадати різні патогенні мікроорганізми. Наступний стереотип стосується взагалі самого формування дерев у перші роки. Я часто зустрічаю твердження, що однорічку посадив і хай вона собі росте, з нею не варто нічого робити. Знову ж таки, це помилкове твердження. Перші роки найважливіші для правильного формування дерева і подальшого його успішного росту та плодоношення. Третій стереотип стосується того, що це складно. Зелені операції, щось там влітку треба відломувати, щось прищіпувати, це все складно і незрозуміло. Насправді це дуже просто і легко пояснити та відтворити. Важливо пам'ятати лише про декілька принципів, які допоможуть вам за допомогою зелених операцій сформувати дерево та уникнути зайвих рухів секатором в зимово-весняний період. Наприклад, деякі садівники вважають складним формування рослин по типу кніп-баум. Єдина складність в тому, щоб вчасно почати та систематично повторювати операцію з прищіпування верхніх листків, а також стежити за тим, щоб бічні галуження, які будуть утворюватися на вашому центральному провіднику, мали кути відходження близько дев'яноста градусів. Якщо докласти зусиль, бути уважним і піклуватися про свої рослини, то нічого складного в цьому немає. Отакі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів, піклуйтеся про свої рослини, і тоді ваш сад буде радувати вас смачними плодами.